Здоров'я бажаю, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO, і прийшла черга до слідуючого відео. Ну, як би сказати, не сильно я бажав саме це відео виставляти, то що воно якби там деякі є для пасічників поради. Хоча я знаю, то якби з ліваків аккаунтів писали те, але для загалом я і таким не гнушаюсь, і для загалом я вам скажу так, скажу. Є відповідь на питання, які особливо були важливі у багатьох пасічників про розплід бджіл і не тільки про розплід бджіл. Значить, переглянете це відео, я все-таки його рішив виставити, одредагував, все зробив. Ну, якби відеомонтаж. Відео зняте осінню, перші заморозки вже були, але ж суть в чому? Суть в тому, що зараз зима, але ж ви ж бачите, 4-6 зараз тепла, передноворічний період. Ну, хоча таке, що маємо, те маємо. Ось, бджола зимувала, зимує, далі не літала, хоч в деяких було, обліт був, бо сонечко світило, затишно було. У мене такого на пасіках не було. Тому то, друзі, і питання по бджоломатеріалу або племматеріалу, який є, багато запитують, а що у вас така є порода, а така лінія. Хоча лінія це завжди, я кажу, умовно. То що і навіть із Європи ті матки, які там спаровуються на місці, назвати те пешеця, те карніку, наприклад, ройзик, ну це умовно. По материнках це все пишуть. Хоча є одне но, але це зовсім інша тема. <clears throat> А зараз ми що перейдемо до матеріалу того, який в мене є перед, ну, вже пройшов тестовку в Україні, і для продовження я вам покажу то, що відбувалося, як бджола йшла в зиму, якої сили, скільки меду поднесла, не загодована зовсім. І, звісно, що цікаво, що і зараз зимує, ми також це переглянемо. Ну що ж тоді, гайда до перегляду. Ну так, переглянемо на теперішній час зимівлі, що відбувається там.
Коротенько. Я думаю, дещо зробити. Переглянемо. То взагалі всі показують, що там вверху робиться. А ми дивимося зараз, що внизу. Що там з підмором. Видно, да? Підмор. Все, далі я не буду ворушити. По пасіці не буду бігати і не буду показувати, що там до чого, скільки підмору. Ви побачили, хватить і одної. Ворушить бджолу, то зараз зимовий період не бажано. Ну, вже раз відео йде по цій бджолородині, як я казав. От дивіться. Ось так. Ну що, бомба ракета чи ні, знавці, покажіть. Покажіть. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і тут є трошки на низу сьома це. Ось так. Далі, я думаю, не варто їх зачіпати. Нехай собі зимують. Нагадаю, повноцінна, чистопородна карніка. Ну і так, що ми на теперішній час маємо? Протестована карніка німецького якби селекційного процесу заїхала сюди. Ну і від неї якби ми взяли для пристосування в наших умовах. Що і вам хочу показати. Значить, це в тому році виведені вже дочки від перевіреного тестового матеріалу Варроа Толеранс, що був завезений в центральну Україну, тобто, будемо казати, Тарас НТГ. Отак. От. І з того всього, що в його, воно, звісно, попало до мене, то що обмінюємося племматеріалом, обмінюємося досвідом, підказуємо один одному, да, і якби одну справу робимо, як в селекційному процесі, так і взагалі в бджільництві. Тому, друзі, ось таке. Тестував не я ту материнку завезну, тестувалася Тарасом Нижником. Ну, а це одна із тих, що в мене є. Як бачите, погодка у нас на теперішній час уже похолодало. Ну і так уже друга половина жовтня. На камеру, думаю, вже тепер точно видно. Побачите, що тут робиться. Сама крайня. Тобто було 9 рамок, чи то, ну, 10 рамок, одну вже забрав таку. І осталось 4, 5, 6, 7, 8. Ось. Ну, з цього всього я також буду забирати. Забирати воно не потрібно для зимівлі лишні рамки. Ну, поки що в сторону, щоб було місце більше для маневру. Відкриємо. Побачимо, що там всередині робиться. По меду досить добрий результат. По миролюбності, можна сказати так, за весь сезон те, що переглядав. Ну, ось рамка, дивіться, також. Ось. Таке. Все мед. Ніхто нічого сюди не додавав. Щоб для вашого було розуміння, як було, так і є. Друга рамка. Можна і залишати зовсім це є все, звісно, тут. Друзі, все-все залишати, всі рамки. Воно у ППС вулику. Виробник буде дивитися мене, запитував, як там вулики. ППС тримається, но ось це то проблемне, бо з дерева. А дерево, то самі знаєте, не вічне. Та й ППС то так само. От друга рамка теж медова. Запитують мене по тому, або шутя тако. Нашлися герої. Ну, я не 100% кажу. Кожен раз якесь відео є, то а розплоду повно, що робить, розплоду повно. Ну що робить? 4 варіанти є. Закормлюйте, поки ще є тепленькі дні, густим сиропом. Якщо будуть брати, залють. Друге, отак як є. Дві рамки медових, одна розплоду, знову медова, але повномедні. І так на все гніздо. Третє, о, дивіться, трохи переб'ю. Також от ціла рамка з медом. Не кормив я їх, нічого, їхні, як би от говориться, видно, що рідке, все золотарником запакували. Бачу, що світле, тобто пізній мед, який у мене був темний, він сюди не попав. От іменно з цього матеріалу сама материнка була. Вона, так для пояснення, вона по розвитку не сильно була така і заподливалася. Ну ось дивіться, друзі, пів рамки меду, закритий розплід. Добре вже видно, бачу. Добре. І материнка. Яка вона там?
Ага, ну, темненько. 341. 341. Запам'ятайте, комусь хочеться материнок мать по весні, тобто в кінці травня, там вже й в червні. З неї буду виводити неї. Ось так. Ну, такий от порядок у мене роботи. Зараз вам ще щось покажу. Як бджола заливається, але з медом має справу і бджоли достатньо. А таку вона має не тільки медову шапку, але й подошву медову також. Ось дивіться. Я казав про те, як має бути. Ставлю. Ці дві вже йдуть, якби вже вскривати не буду, ці дві йдуть медові. Тут з розплодом. Все, що є, я його не приставляю сюди. Хоча б їм, скажу так, хватило б, а хватило б. Ось. Далі піднімаємо. Це для тих, що розплід є, як я казав, дві рамки і в сторону. Так. Для подошви є знизу місце захватитися бджолам. Ставимо медову. Гніздо, як дехто може сказати, я не розриваю. Скажете, ну а що ж ти робиш, що ж ти показуєш? Хлопці, ще раз покажу, що є підошва, на яку може бджола зачепитися. Між цими двома рамками розплоду нікуди бджоли не дінуться. Якщо бджола здорова, все нормально, то що їй десь тікати, злітати і тому подібне. Ну і ось дивіться, слідуючі рамки отак. Дві. Раз. І раз. Тоже медова, побачили, да? Уже все видно добре. Так, третій варіант. Я все ж таки завершу свою думку, яку я казав. А третій варіант говорить так, коли з розплодом. Ви маєте ті в цю пору рамки одну, дві чи три ті з розплодом, і хай не мучаться бджоли з ним. І ви не мучтеся.
Ну, а цю рамку повномедну 4 кілограмову, а може ще й більше тут. Ось. Ми приберемо. І залишиться у нас 4, 5, 6, 7 рамок залишок. Можна крайню ще забрати да залишити на 6, але мені цього не треба. Мені достатньо, і бджолам буде добре, достатньо буде того, щоб їм нормально зимувати. Заставна. Зимою я не знаю роль яку грає. Хіба що спруться вони об неї, да й все. Ось так вони й будуть зимувати. Далі. Кришка ППС. ППСна подушка теж тепло. Хай як вони не тримаються, знизу тут чи зверху. Різниці нема. Вони тут будуть жити, зимувати, в них все буде добре через те, що якби ковпак. Хай який він не буде, теплий, чи знизу, чи зверху буде клуб, меду буде достатньо зо всіх сторін, друзі. Тому то таке от. Господар на пасіці. О, отака шкура, вона миші ловить. Добре, друзі, ну що ж, ми переглянули, я вам показав трошки, побачили, нічого такого аж нібито й не показав, але суть в чому. Ви побачили, в яку йде ВТшка, в яку силу йде в зиму. Це не чиста ВТшка, бо вже вона у мене тут, якби від ВТшки. Ось, але суть остається такова. Працюймо, і будуть бджоли в нас здорові і потрібні для нашої пасіки. Чого я так кажу? Тому що не дивлячись ні на яку породу, яка би то не була у вас, або популяція бджіл. Якщо ми скинемося, що то бакфаст, або карніка, або карпатка, або степова, і вона має мед носить, має добре жити, силу сім'ї добре велику мать, і прикладати не будемо рук до того, то ми будемо мати пшик. Я надіюсь, ви зрозуміли. І далі, на завершення, четверта порада, що робить, коли у вас розплід в таку пору, як я вже показував, і ви не знаєте, чи його викидати, чи що. Там я давав поради. А остання порада буде така. Зараз оце новорічні свята, вскриваєте і вже бачите, що клуб зверху і меду обмаль. Давайте, що, як, ну, більшість так і роблять, якщо потрібно цю пору. Давайте канді. Ви знаєте, що таке канді хоча б?
Це є або мед і пудра, або цукрова пудра і інвертований сироп. Ну, по-різному роблять, дають. Або якщо у вас вдосталь є меду кристалізованого, тільки не такі, що ви поставили і він сплив туди шапкою, а такі, щоб тримався. Даєте, і вони доживають до весни. Ну, а всім грамотним з лівими аккаунтами скажу: не займайтесь цією ерундою. Якщо у вас таке є і ви не знаєте, що робити, покиньте тую пасіку, десь великого горба викиньте, і йдіть займайтесь чимось іншим. Так буде краще. І останнє питання по матеріалу, який буде в мене реалізовуватися і коли то все буде, коли я буду приймати замовлення. Це буде слідуюче відео. Це для вас як анонс. А в подальшому ще деякі є такі теми, вам буде цікаво, то я також це об'явлю, і ми разом якби будемо учасниками того. Ну, це як спойлер, кажуть, спойлер, да? Наперед. От. Так що дочекаємося того часу. Все, всім здоров'я бажаю, миру, перемоги, наснаги і оптимізму. Все, до побачення.